Близько дев'яноста дітей сиріт столиці знаходять сім'ї. Це найвищий показник в Україні за темпами всиновлення. Про це повідомила заступниця голови К М Д А Ганна Старостенко під час візиту з нагоди Дня усиновлення до багатодітної родини Наталії та Сергія Ґедзів, які виховують нині дванадцятеро дітей.
Це не святковий стіл для гостей, це будні сім'ї Ґедзів. п'ятнадцять років тому подружжя для себе вирішило раз і назавжди – чужих дітей не буває.
Мы, да,
У нас нету в планах, что вот мы сейчас, вот, вот мы сейчас пойдем в детский дом и себе будем выбирать ребенка. Нет, вот у нас, у нас, у нас все дети так.
не, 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 не.
У нас одну, одну, одну девочку подарили нам. Ну вот пришли просто вот сказали.
Поставили под дверь, сказали: мы слышали, вы хорошая семья, мы не хотим, чтобы она попала в интернат, заберите ее. И мы там без документов больше года сражались за этого ребенка.
Це одна з перших родин у столиці, що зважилась на дитячий будинок сімейного типу. Нині у сміливих батьків дванадцять дітей, лише двоє з яких біологічні, але тут усі рідні.
Мама всех одинаково любит, и, и у каждого есть там определенные там нежности. Это же семья, и если кому-то что-то надо, мы помогаем, потому что любим друг друга все.
Є тут і дітки з особливими потребами. Антоніо батьки полюбили ще тоді, як навідували маленьким у лікарні. Хлопчика, який страждає на Д Ц П, не змогли обійти батьківською увагою.
Он лежал, он тогда был неподвижный полностью, у него была парализована нижняя часть туловища полностью и парализовано лицо было. Он не мог ни улыбаться, ни разговаривать. Мы поняли, что ребенку можно ж как-то помочь.
Я даже сам рада, что у меня столько много братьев и сестер. Папа и мама решили такое сделать. Ну, решили принять нас всех в свою семью. И мы очень рады, то, что нас приняли.
Але відтепер ця сім'я прагне стати повноцінною і юридично. Вже вісім діток носять прізвище мами й тата, ще двох усиновлять найближчим часом. Батьки кажуть, не жалкують за втраченими виплатами та гарантіями від держави, бо мають найголовніше – згуртовану сім'ю.
Мне понравилось, когда родители сказали, что меня усыновили. Когда мы всех остальных усыновим, мы сделаем дома праздник.
Щоправда, такий юридичний нюанс може позбавити малюків й соціального житла, яке їм надали як будинку сімейного типу. Утім, заступниця голови К М Д А, яка напередодні дня усиновлення приїхала подякувати батькам та привітати дітей, запевнила, місто всіляко сприятиме їхньому сімейному добробуту.
І для нас питання номер один на сьогодні – забезпечити, щоб те житло службове, яким вони користуються, щоб воно було закріплено з ними назавжди. На сьогодні Київ – це місто, яке займає перше місце по темпам і рівню всиновлення. На сьогодні ми забезпечуємо діток, які знаходяться в сімейних формах, повною підтримкою держави.
Щороку в столиці з'являється близько трьохсот дітей-сиріт, яким місто допомагає знайти свої сім'ї.
До дев'яноста відсотків дітей-сиріт знаходяться в сімейних формах. Прийомні сім'ї, опікунські сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. Тенденція така, що українці більше всиновлюють, аніж іноземці. Колись було навпаки. Це дуже Хороша тенденція, і є кияни, які вже по двоє і по троє дітей всиновлюють.
Нині у столиці двадцять дитячих будинків сімейного типу. Цьогоріч у просторі соціальні квартири заїхали дві великі родини, ще дві заселяться незабаром. Наталія Сарданова, Михайло Євстігнєєв, телеканал «Київ».